Друзі, сьогодні 23 вересня 2025 року, і наш благодійний фонд продовжує проєкт по збереженню людських історій. Сьогодні до нас завітали чудові люди. Це пані Ольга, вітаю вас.
Дуже приємно.
І пан Бобан, вітаю вас. Hello, Бобан.
Hello.
Ольга сама місцева, а Бобан приїхав зі Швеції. Вони приїхали на підтримку вимушено переміщених осіб, а також Збройних сил України. Вони збирали речі. Коротше кажучи, ви самі все почуєте. Ольга, скажіть, будь ласка, як для вас розпочався перший день повномасштабного вторгнення? Де ви були? Що ви відчували? От ваші спогади, от що було 3 роки тому?
3 роки тому, 24 лютого, це був мій день народження. Я була в Дніпрі, як завжди, готувалася до робочого дня, до мого дня народження, але сталася біда. Біда для нашої країни, біда для міста, для всього українського народу. І я, як і всі, переживаючи, розуміла, що треба щось робити, багато спілкувалися і, скажімо, наступним кроком це не в цей день, а саме вирішила, що треба допомагати всім, що я маю, бо я знаю, що наше місто було в більш безпеці, ніж ті, що окупували, ті, що йшли з лінії фронту, і саме це було важливим. Да, як і всі, трошечки ми були перелякані перший день, але дуже швидко зібралися, бо ми маємо сильну команду в Україні, дуже сильну. І я пам'ятаю, як сиділи ввечері і вирішували, тобто ті, хто з діточками, вони поїхали в евакуацію, а ми, люди дорослі, багато моїх колег пішло добровільно на фронт, і наразі, на жаль, не всі живі. Отак мій перший день був.
Якщо згадати до 22-го року, чим ви займалися, ким ви працювали от в Дніпрі, що ви зробили для Дніпра?
Я архітектор, і я завжди працювала, я закінчила нашу академію, то ще був будівельний інститут, закінчила відмінно з червоним дипломом, працювала у великій фірмі «Дольник і компанія», потім організувала свою власну фірму і вже маю більше 10 років. Чимало проєктів зроблено в нашому місті, і ці проєкти деякі ще реалізуються, деякі заморожені, а деякі успішно сьогодні працюють, і люди цим користуються. Пасаж, Каскад Плаза, І багато ще.
Тобто ви архітектор?
Я архітектор, так, за фахом.
Так. Які у вас, може, посади є в цій сфері?
Є професійна спілка, називається Національна спілка архітекторів України. І так сталося, що я туди вступила у 2005 році, була як член, але виросла і, скажімо, маю на сьогоднішній день, саме, кстати, в 2022 році я стала віце-президентом Національної спілки архітекторів України.
Клас.
І це в грудні місяці. Ми дуже сильна професійна спілка, бо сьогодні виборюємо ці речі для нашої громади. Ми дуже хочемо, щоб саме для людей будувалося, а не для інвесторів. Це дуже важливо мати перше це замовлення від людей. Вони головні наші замовники. І маю ще посаду голова експертної комісії Палати архітекторів України і голова авторського права і професійної етики. Також це дуже важливі сьогодні комісії, але вони повноцінно не працюють, бо наразі в державі немає сьогодні закону. І якраз, кстати, бо вчора відбулася дуже важлива подія, це Урбан Кодекс, це містобудівний кодекс, в якому я в двох розділах є співавтором. Це Ганна Бондар, наша архітекторка з Києва, вона депутат Верховної Ради, вона лідер цього, і вчора відбулася презентація.
Круто.
До цього, на жаль, я не могла про це казати, а сьогодні можна, і це європейське вже бачення, і це наше майбутнє країни для людей.
Зрозумів.
Те, що ми...
Тобто красу в місті Дніпро, в тому числі, створювали і ви особисто.
Так.
Дякую. Бобан.
Hello, my friend.
Hello. Хотів дізнатися, як у вас розпочався перший день повномасштабного вторгнення? Де ви були? Чим ви займалися до цього? Як ви дізналися про те, що в Україні трапилася біда?
You understand?
Yeah.
Yeah?
<laughs>
Супер.
I am born in Macedonia, Skopje, but I live in Sweden almost 60 years. So I am pretty much Swedish. <laughs> 2025, when aggression started in Ukraine, I decided to help because in television they say many, many people leave Ukraine, must go. And I take one bus, drive to border and help people to Sweden.
After that, it start more and more and more. I be in many organizations, many, many. I be in Operation Aid from beginning and Operation Change. Now I am Lion.
Та то ви перекладіть, щоб нам глядачам було зрозуміло.
Угу, так. Коли почалася саме 22 лютого війна, це по шведському телебаченню було оголошено. Бобан вирішив, що, ну, це є потреба велика в допомозі. І він взяв машину і поїхав до кордону для того, щоб допомогти тим людям, котрі потребують. І це було саме в перший день. Він сам не народився в Швеції, народився в Македонії, в Скоп'є, але дуже-дуже рано, дуже молодим підлітком і живе 60 років у Швеції. Він швед, і кожен швед вважає, що головне, щоб кожна людина була щаслива і допомогти їй. От саме це.
Що вдалося зробити за ці 3 роки, майже четвертий рік повномасштабного вторгнення? Чим ви змогли допомогти саме українцям?
What you can help for this is 3-year war? How many help, where help?
Sloviansk, many village, leverance of food, clothes, shoes, everything in village they need. Many, many, many village, I don't <laughs> remember now everything, but it's many of them. And later little medical operation table, medical staff, and taki. And from 2023, I help one internet school for Julinka, yes, for
Julian. Vinnytsia region.
special children.
Yeah, it's disability children.
Yeah.
Yeah. I translated, yeah. На протязі 23-го року у Донецькій області Слов'янськ і інші, не пам'ятаю всі міста, де багато потребували люди допомоги, саме пов'язаної і з одежею, і з ліками, і, ну, з усім, що потребували, і також привозили ліки для воїнів ЗСУ. І цей весь період займалися саме цим, а потім стартували допомогою дитячому будинку у Вінницькій області Джулінка. Він мав спочатку організацію Orange Air, це шведська організація, потім Operation Change, я якраз в цій теж починала, а наразі це Lions, і це шведські організації, які проводять організовано збори коштів, але це не тільки це, not only Lions make it so much Sweden people money for clothes.
Just now is two organizations, Lions one and Stöd Ukraina Gruppen,
Stöd Ukraina Gruppen,
Support Ukraina Group.
да, це група якраз об'єднана людьми, звичайними людьми, котрі розуміють, яка є потреба, організовано допомагають людям.
Угу.
І якраз от ми <laughs> багато чого звідси і привезли. Це дві організації.
Renovation in Julinka is finished, and we found this center, and we like is help, to help here because is many people need help.
Угу.
В Джулінки вже багато чого закінчено і вже добігає кінця співпраця. Зробили реконструкцію санвузли. Ну, я так трошечки поясню, що санвузли, очистка води, опалення, то есть і сьогодні дітки з вадами і з інвалідністю мають тепер достойні можливості.
Угу.
Да?
Клас.
І тепер він хоче, щоб і тут це відбулося, бо я вважаю, що кожна, ну, він вважає, що кожна людина потребує, котра потребує допомоги, вона треба, щоб вона її отримала і щоб була щасливою.
Угу.
My education is industry designer. I am builder. I am actor. <laughs> I am many things. I like to help children and family.
Бобан має Образование, освіту, промисловий дизайн в Гетеборзі закінчив вуз, і він будівельник, він має ліцензії з будівництва, і причому він ще, як скажімо, хобі знімався, має 5 фільмів в Швеції.
Освіта.
От, але головне наразі він вважає допомогти дуже хоче дітям і всім сім'ям, котрі цього потребують. Це в нього перше місце сьогодні.
Це дуже круто. Бобан, скажіть, будь ласка, що мотивує шведів наразі допомагати Україні?
Understand? Motivation. Swedish people.
Sweden.
Swedish people, yeah. What motivation?
Sweden is very rich country. They have everything. And Swedish citizen are very, very like, they don't like see other people have problem. Because they have, is rich country, they have opportunity to help. And they do it. In Stöd Ukraina group, we have 10 people, very active people. Every one of them have 10 more, and 10 more, everyone is big. 2,700 people help.
Угу.
<coughs> Lions is international. From America, but is in every country you can find Lions. Lions organization only to help, not more. Volunteer only to help.
Шведські люди і шведська нація – це багата країна, і люди багаті, але вони розуміють і дуже себе почувають некомфортно, якщо хтось поряд має проблеми і нещасний. І вони завжди так, вони і воспитані, що треба допомагати, якщо хтось потребує. І вони це роблять. І для них це теж таке своєобразне щастя. Тобто, коли вони це роблять, вони себе почувають у цій системі їх лагом щасливими. Вони мають свою шведську систему, це Бобан не казав, це я від себе додаю. І саме ця система, я вважаю теж, бо це система Культури шведських людей.
Угу.
І вони зробили цю СТОТ Україна, де мають 2700 людей, котрі це допомагають. Так, кожен, це не один проєкт, котрим вони опікуються, тобто є багато, де є потреба, і вони відгукуються. І сьогодні повага до кожної шведської людини, якщо вона робить допомогу тим, хто потребує. Тобто і ми де не стикалися, і це я теж від себе вже додаю, особиста моя думка, коли ми з ким спілкуємося, кожен про це розповідає, бо для них це важливо.
Угу.
Це мотивація. Але компанія Lions це теж вона не шведська, вона американська, вона на весь світ, скажімо, робить багато теж проєктів, і український він у складі, і теж дуже велика кількість людей, котра цим опікуються. І сьогодні теж частина стала саме благодійний фонд, і я думаю, що теж буде багато чого зроблено.
Угу. Дякую. Бобан, що ви привезли для нашого центру? Як ви це все збирали і що саме ви привезли сьогодні?
What thing we take for Centrum, how time, how we make it, this is for help, it's difficult or not.
Because this is first time, is just now we plan how we do it for over. We think maybe once in month come back. And we must talk with people in Sweden, Lions and another group, and see interval, how much we can take and bring. I know already they start to collect in Sweden. <laughs> They write, we only <laughs> we started, what needed. So we must help each other. Center must write to me specific what is need. I send to people in Sweden and they collect. Sometimes it's coming more, something less, but that is volunteer. Is coming, coming.
Коли ми вирішили почати допомогу, зателефонували і узнали, що потрібно, то у нас був лише місяць перед поїздкою, і трошечки спонтанно це все відбувалося, можливо, і не все в нас те, що ми назбирали, на жаль, влізло, і ми не змогли привезти все. Але наступного разу більш конкретно вже буде допомога і конкретним сім'ям, і конкретні речі. І саме це потребує, щоб це було як список надано, і наступного разу вже буде більш, більш суттєва допомога. Ми сподіваємося, що ще вдасться роздобути більшу машину для цього, і це вже буде зовсім інша допомога, і, можливо, на більш довгий час, сподіваємось.
Угу.
Sometimes we use a big machine and transport something because this car I have now is don't take so much. But we planning so much and volunteer is volunteer. Maybe, maybe not. But we plan to come once in month. Now, Monday, 29 September, we travel to Sweden. Is couple week in Sweden and travel back to Ukraine.
Угу.
Тобто, якраз про те, що ну, якщо вдасться, то ми і наразі планували більшу машину, але не вдалося роздобути, тобто, тому ми маємо з причепом таку, але це все рівно допомога, і сподіваємося, що наразі на наступний раз буде більша машина, буде більше надано потрібних речей. І 29-го він планує, я тут не знаю, чи буде точна ця дата, але повернемося в листопаді, це точно, уже з допомогою. І важливо зараз почати за списком надати, щоб встигли до цього часу зібрати потрібні речі.
Угу. Ну, на завершення хочу подякувати особисто вам, пан Бобан, вам, Ольга, за те, що наші долі зійшлися, що ми один одного знайшли. Я думаю, у нас ще буде багато цікавих сумісних проєктів, які ми зможемо реалізувати. Хочу подякувати мешканцям, жителям найкращої країни Швеції, стійкості, незламності, сили духу. Передавайте всім вітання, скажіть, що Україна тримається, Україна живе і обов'язково вистоїть завдяки таким чудовим людям, як ви.
Дуже дякую і рада теж Додатково знайомство, хоча я думаю, що ми так поверхово знайомились в 22-му році, але дуже рада і я впевнена, що це початок нашої співпраці і наш проєкт буде довгим, і ми щиро будемо допомагати весь цей час. Ми готові до цього, і шведські люди теж відкриті і готові це робити. Тобто це руку на серце.
Дякую вам велике. Бобан, що ви хочете побажати українцям, які зараз живуть під час війни?
Мир.
<laughs>
Мир is very, very important for Ukraine people now. 2022 to now is so many years, 4 years, and many people die. Many children die. So мир is very important. Peace, peace, peace is good for Ukraine now. I hope soon, very, very soon. And I move to Ukraine only here.
О. <laughs>
Ні, Бобан бажає, тобто він бачить, що це головне це мир. Мир для українців, тому що він бачить, наскільки багато людей, особливо дітей, загинуло, і він це, ну, не може зрозуміти і хоче, і дуже-дуже сильно бажає, щоб він настав скоріше. Він вірить в це, і він вірить, що коли мир настане, він буде постійно переселитися жити в Україні, бо дуже любить Україну. Так?
Дякую. Ольга, що ви хочете побажати містянам міста Дніпра, ви як дніпрянка?
Я, ви знаєте, теж доєднуюся, що мир – це важливо, мирне небо, коли нічого не літає. Але я хочу ще додати, що витримки, щоб всі вірили в те, що ми сильні, ми це можемо зробити, в те, що є добрі люди, котрі завжди допоможуть, і ми такі з тих, що можемо це зробити. І те, що цей фонд цим займається, вже доказ цього. І хочу, щоб частинка тої допомоги принесла шматочок щастя і шматочок миру, щоб кожна дитина себе почувала, що вона живе в мирній Україні, хоча б там годину зараз, а потім весь час, щоб ми мали гарну країну і гарне наше місто Дніпро. Я дуже горжуся нашим містом і дуже люблю нашу Україну. І дякую вам, що ви є. Це дуже важливо.
Дякую. Друзі, а ми дякуємо всім громадянам всього світу, і Швеції, і Німеччини, і Україні, і всім-всім-всім, хто зараз залишається з Україною. Дякуємо вам, Ольга, за те, що ви з'явилися в нашому житті. Дякуємо вам, Бобан.